Ще до початку засідання конкурсного комітету з перевезень пасажирів громадська рада при адміністрації забила на сполох.
Представників громадської ради в конкурсній комісії було виключено, не попереджено ні голову громадської ради, ні секретаріат громадської ради. На сьогоднішній день це просто ігнорування тих вимог, які ставить уряд по створенню громадськості і відкритості. Хто це зробив, поки що ми не знаємо.
Голова конкурсного комітету, перший заступник голови Полтавської ОДА Андрій Писоцький, порушення чиїхось прав тут не вбачає. Як на конкурс перевізників, так і власне і до комісії могли подаватися усі бажаючі.
Розпорядженням голови облдержадміністрації від 3.08 був затверджений оновлений склад конкурсного комітету.
Мабуть, саме через ці зміни засідання проігнорували деякі представники громадської ради, зокрема і її голова Володимир Голуб. Сам конкурс пройшов спокійно. 57 приміських та міжміських. Саме стільки маршрутів потребують своїх перевізників. Загалом на участь у конкурсі заявки подали 33 автоперевізники Полтавщини. Серед них АТП 15339, ПП «Люг», ТОВ «Євробус Полтава» та приватні фірми.
Терни Миколаївці.
Кожен із них мав подати документи в двох варіантах.
Претендент. Перший конверт, в який міститься вся інформація про перевізника. Конверт номер 2, в ній міститься інформація, на який маршрут даний перевізник подає заявку, а саме заява. Перший конверт ми відкриваємо на наступний день після закінчення прийому документів.
Тим підприємствам, до яких не було претензій, керівники бажали чемно ставитися до пасажирів і не мати проблем із документацією. Та таких виявилося небагато. Сімох перевізників через невиконання умов до участі в конкурсі взагалі не допустили. Цього дня закрили лише 2/3 маршрутів, тож наступне конкурсне засідання проведуть через місяць.